Ви дивитесь «Вісті Вісті» готові проінформувати вас про те, якою була п'ятниця на Харківщині. Безпеці в інтернеті вчили онлайн. Відеоконференція поєднала Харківський університет і Лозівську школу. П'ятикласники стали учасниками незвичного квесту. Перешкоди долали віртуальні. Заразом пізнавали, що таке вірус, де не слід залишати інформацію про себе і що приховують електронні листи від незнайомців. Такий собі скайп-урок – спільна ініціатива каразінців і компанії «Киевстар». А от що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті.
Поки п'ятикласники долають віртуальні перешкоди в Лозовій, їх контролюють у Харкові. Вчити дітей безпеці в онлайні спільно взялися волонтери-каразінці та співробітники «Киевстар». Ключ до наступного туру квесту – засвоєне правило. Подекуди дітям доводиться давати підказки.
Мы не делимся личной информацией а, в интернете, потому что мало, мало ли кому эта информация попадется на глаза. Второе, мы пытаемся, вернее, детки и мы тоже, а, мы пытаемся а, не заходить на м, какие-то ссылки, которые, там, допустим, ты выиграл сто миллионов, заходи сюда, не пожалеешь, потому что, как правило, они могут содержать какую-то вредоносную информацию, повредить компьютеру.
Інтерактивний квест – ігровий навчальний формат. Розробив його саме «Киевстар». Тут переконані, вчити дитину поведінці онлайн необхідно так само, як і поведінці у світі реальному.
В онлайн чомусь дитина себе веде інакше. Тобто, якщо дитина знає, що з незнайомою людиною їй на вулиці не потрібно спілкуватися, ми всі це дитину вчимо, то з незнайомцем в онлайн, в, в інтернеті, в мережі, а дитина спілкується.
Науковці та освітяни ініціативу телеком-оператора підтримують.
Это будет эффективно только тогда, когда это будет систематическая практика. Если мы проведем одно мероприятие, остановимся, это не будет эффективно, это уйдет в никуда.
Заразом з навчанням перевірили ще й швидкість безлімітного інтернету. Його лозівській школі днями подарував «Киевстар». У рамках меморандуму з Міносвіти до мережі підключать ще шість місцевих навчальних закладів.
Ми даємо такий інструмент. Ми повинні зробити його безпечним. Ми повинні обезопасити дітей від того, що вони отримують нелегальний або якийсь некоректний контент для їхнього віку.
Безпекою дітей в інтернеті компанія займається системно з дві тисячі дев'ятого року у рамках соціальної програми «Безпека дітей в інтернет». Своїми напрацюваннями діляться з батьками і вчителями безкоштовно на сайті безпека крапка київстар крапка ю а. Анна Чередниченко, Дмитро Чеботарьов, Вісті.